Наступним вийде на цю сцену зі своєю історією музичний продюсер, засновник Marketing Creative Production Studio UWELL, артист, музикант, вірменин з Луганська, RAZO!
Називай мене НЕРУССКИЙ,
І це буде комплімент.
Такий радий, що НЕРУССКИЙ,
Тож ціную цей момент.
Називай мене НЕРУССКИЙ, і це буде комплімент. Такий радий, що НЕРУССКИЙ, тож ціную цей момент.
Доброго вечора. 1996. Мені 3 роки. Вірменія. Аналогічна ситуація, як у нас з вами сьогодні. Літають над головою ракети. Мама мене вкриває собою в підвальному приміщенні в нашому селі, яке знаходиться на кордоні, де в той час проводились військові дії. Батьки вирішують переїхати. Переїхати куди? Вони вирішують переїхати в Україну. Мені 3 роки, ми приїжджаємо в Україну, проходить трошки часу, я йду в перший клас. Щоб ви розуміли, ми переїхали в місто, в область Дніпропетровськ, да? Він зараз називається Дніпровська область, село Єростовка. Це хутір, знаєте, що таке хутір? Хутір. Там, де 5-6 будиночків, і ти в школу в перший клас йдеш через поля, кущі, я не знаю, я йшов дуже довго, десь 1,5 години треба було йти до школи. Іноді бувало, що тебе може забрати автобус, але це не точно. Поки ти дойдеш в свої 6 років, 7, то він завжди уїжджав. Окей, цей період пройшов, батьки вже розуміють, що у баті все стало нормально, можна їхати в місто, тому що батя постійно був в розшуках якихось, в нього документів не було. Ні паспорта, ну, тільки переїхали з Вірменії в Україну. Ну і перевозить він нас в Луганську область, місто Красний Луч. Не еби меня, не мучь, я уеду в Красний Луч. Знаєте таку фразу? Да. Ми приїжджаємо в Красний Луч, там, де всі наші родичі, ну, знаєте, таке маленьке вірменське містечко. Там всі родичі, всі, хто приїхав в той час з Вірменії із-за війни, приїхали в місто Красний Луч. Так як я вчився тоді в перший клас, у мене був український клас був. Я приїжджаю, такий є момент, згадую постійно, з братом гуляємо.
І він щось мені показує на дерево, і там якась там пташка була, я навіть досі знаю тільки українською, як вона називається. Це був шпак. Я йому кажу: "О, шпак!" Він так на мене дивиться: "А долбай, какой шпак? Где?" Говорю: "Ну шпак." Він досі не знає, що це таке шпак. <laughs> Я не зміг йому розказати, що це таке шпак. Просто що літає, як воно називається? Птах, во.
Пташка, пташка.
<laughs> Птах, що літає, да. Короче, так почалася моя українська історія. Місто Красний Луч, мені 13 років, мені 13 минало, але я танцював брейк. І це так сталося, що я прийшов в ДК, в місний ДК, на народні стилізовані танці. Називалося воно «Радість». Оце гопачка танцювати, там, все українські народні стилізовані танці.
А покажеш щось нам?
<laughs> Ти ж знаєш, у мене спина болить. <laughs> Сусіди знають, друзі знають, спина болить. Окей, після виступу щось може покажу. Два-три рази прийшов на ці танці і чую зверху, на другому поверсі, грає така якась музичка, така прикольна, типу, знаєте, біточок такий.
Оп.
Такий брейк-біт невеличкий. Я там його щось чую, чую, він мені подобається, думаю, загляну, що там відбувається. Я піднімаюсь наверх, і там дивлюсь, один на голові стоїть чи крутиться, другий там якось руку вивернув. Ну, ви знаєте, які брейкери, що вони роблять. Там все було іменно так, як я собі уявляв. Я думаю, піду я танцювати туди, до тих хлопців. Пішов, познайомився, взяли мене на ці танці, я перейшов з народних танців у брейкданс, і там почалася моя історія з хіп-хопом. Я почав малювати графіті, я почав бітбоксити, і в моменті я поїхав літом з батьком працювати і пробив собі гвоздьом ногу. Ну, прям насквозь пробив. Але в цей день на брейк, на танці, після роботи перев'язали мені ногу, я все одно прийшов. Чому? Тому що в цей день повинна була прийти дівчина, яка хотіла танцювати, там її звали Юля, вона була з чорними довгими волоссями, з карими очима. Ну і я, типа, вирішив повиділуватися. Виділуюся, коротше, розумію, що на ноги танцювати не вийде, буду танцювати на одній руці. Я розкажу, до чого ця історія потім. Буду танцювати на руках. Танцюю на руках, все, ця дівчина уходить, і я щось, ну, розумію, що ніякого контакту не произошло.
Я їду додому, і щось мені хочеться пописати віршів. Чомусь воно так нахлинуло. Почав писати вірші, на слідуючий день ми кожен день займались танцями, приходжу на ці танці, закінчимо тренування, я з одною ногою, просто був присутній, скажімо так. І старші хлопці кажуть, ми йдемо за ДК, пішли з нами. Ну, я йду з ними, кульгаю, йду з ними, і там вони починають читати реп. Так я почав читати реп. Мені виповнюється 14 років, рівно через рік я закінчую 11 класів, тому що я перестрибував класи, екстерном здавав екзамени і перестрибував, щоб закінчити пошвидше цю школу. І мама каже, слухай, ну вибирай, чого хочеш, їдь, вчись десь, хай у тебе все буде добре. Я їду в Луганськ, поступаю, я теж, до речі, кухар, кондитер, технолог з цих всіх кухарських справ, але не працював, не довчився, приїхав в Київ. Як я переїхав в Київ? Луганськ, я там вчусь собі нормально, розвиваюсь, читаю реп, концерти, клуби, все класно. 14-й рік, півроку вже в окупації, мама з сестрою виїхали, батьки виїхали, я один. Клуби не працюють, ми не знаємо, що робити, виїхати тяжко, бо хлопців не випускають, жінки і діти виїхали, а всіх пацанів, ну там, по-своєму тримають. Дзвонить мені один друг, з яким ми працювали в клубі. Клуб називається «Таїс», і він, щоб ви розуміли, отак от, мій будинок, я виходжу з під'їзду, отут общежиття, отут коледж, а ось тут клуб. Ну, все поряд, все, що мені було потрібно. І він каже, слухай, тут зараз же ж така ситуація, усіх, хто кавказької зовнішності, не пускають в клуби. Там і так комендантська година, ну і кавказької зовнішності нікого не пускають. Окрім, тоді заїхали в Луганськ чеченці, заполонили все, і вони там собі тусили. Інших національностей кавказької зовнішності не пускали. Тому трек не русський, якщо що. Я кажу, що там, що треба робити? Він каже, слухай, можеш зробити захід для своїх оцих земляків всіх, для кавказців. Я кажу, ну окей, давай зробимо. І що я собі придумаю? Я придумаю, що я назову цей захід No Russian Party. Якщо можна, будь ласка, афішу на сцену виведіть, будь ласка, яку я її зробив тоді. Ви подивитесь і зрозумієте. 14-й рік, півроку окупації, я роблю захід і роблю афішу цього заходу. І розвішую афіші, розклеюю по місту. Ось так він виглядав. 2014 рік, Луганськ, клуб «Таїс».
Оплески!
Так. Він робив це ще тоді, коли це не було мейнстрімом.
Стрімом, так.
О-о-о.
Окей, ось така була афіша. Я роблю цей захід. Як роблю? Да, вход 30 гривень. В гривнях. Так. Далі що відбувається? Дзвонить мені цей друг вже ввечері, бо днем ми вже весь район, Восточний квартал і ВКонтакті тоді, все, вже всіх запрошуємо, чекаємо, що ввечері буде туса. Ну, просто no Russian party, одні не русські будуть. Дзвонить він мені, каже: слухай, тут таке діло. Коротше, тебе шукають уже. Хто? Хто? Хто мене шукає? Я себе нормально почуваю в своєму городі. Просто коли ти виходиш на вуличку, там брусничка у нас була, купити сигарети, поряд в сусідніх дворах ДНРівці з ЛНРівцями ділять територію. Там перестрілка, там ще щось відбувається, а ти йдеш за сигаретами. Ну, такі були часи. Я думаю, ну хто ж мене може шукати? Він каже, ну ти вечірку зробив, ти афішу бачив, що ти зробив? Кажу, бачив, що все нормально для нерусских. Типу, він говорить, русский флаг перечеркнутий. Я говорю, а, понятно. Говорю, що мені робити? Каже, що робити? Тікай. Я дуже вдячний, хочу передати привіт моїм харківським друзям. Є така група «Хто там?». Вони в свій час були дуже популярні. Я подзвонив цим хлопцям і кажу, пацани, от така-така справа, мені треба тікати, що робити? Кажуть, чекай. Чекаю, чекаю, дзвонить мені людина, каже, ми тебе забираємо, ти їдеш в Харків. Приїжджає ця людина, забирає мене в Харків. Яким чином? Вони знаходять автобус, який перевозить жінок та дітей, дорослих, ну, там, пожилих людей. І мені каже, поїдеш з цим автобусом, але не в самому автобусі. Ти поїдеш в багажному отсекі. Ну, або так, або в багажнику якогось ЛНРівця, сепара, сука. Я кажу, ну окей, треба виїжджати, значить будемо виїжджати. Виїжджаю я, до речі, не дуже довго їхали, там недалеко було 2 години, але вийшов <laughs> звідти, виповз грязний, було дуже спекотно. Думаю, ну окей, все, я на свободі, Сєвєродонецьк, звідти мене забирають хлопці на машині, привозять в Харків, і тут історія про Харків.
Таке в YouTube навряд чи можна виставляти, тому ця історія буде в телеграм-каналі.
Я дивлюсь ці новини, це тільки що я жив у тієї людини. Я думаю, боже, <laughs> як мене проносить? Вірменія, потім Луганськ, тут така історія в Харкові, я в Києві, що ж буде далі? Я приїжджаю в Київ, розвиваюсь, роблю свій продакшн, співаю, випускаю пісні, працюю з дітьми, все у нас добре, класно йде. Я зустрічаю свою кохану, яку звуть Юля, посвячую їй пісні, все класно, все йде вообще прям по кайфу.
І тут 22-го року, 24 лютого починається повномасштабне вторгнення.
Люто.
І у мене і так вже до цього війна йде все життя, скажімо так. І тут знову вона починається. І тут починається нова історія. У мене була можливість як вірмену, да, людині, яка народилась в іншій країні, у нас була можливість виїхати зі своїми вірменами, виїхати з України і поїхати до себе на першу родину, да, де я народився. Я цього не зробив, моя кохана теж нікуди не поїхала, вона залишилась зі мною. Нам тут дуже багато хто допомагав, дуже багато друзів, ми дуже всім вдячні, мабуть, цьому часу і всій цій історії, все, що я пережив, я вдячний, мабуть, за те, що воно це все зробило мене сильнішим і воно показало мені, де насправді моє місце. Моє місце там, не там, де тяжко і звідти треба тікати, да? Наше місце там, де ми можемо щось змінити. Можемо, не дивлячись на ті перешкоди і що відбувається в нашому житті, їх подолати і строїти нове своє життя. Тому ми з вами сьогодні знімаємось в такому класному шоу. Подякуємо Сорокі Богдану, СТОРІЗUA, Авторадіо, які вже поїхали займатися своїми справами, Прем'єр Хотел, Караоке Капсула, звісно, нашому UWELL Production теж. І вам за те, що ми сьогодні маємо можливість жити. Жити життя, яке ми хочемо, хоч і тяжко, але що б там не сталося, ми можемо з вами вигребсти. Кінець цієї історії я хочу завершити так, заспівати одну пісню, яка називається «Лютий вітер», і вона підкреслює всі ті мої почуття до тих, хто там за перебриком, і чого я їм бажаю. І ця пісня, скажімо так, вона присвячена людям, до яких і поїде цей легіт, і цей легіт, і цей легіт, на який ми збираємо, і інші легіти, і дрони. Тому що перша війна, яку я пережив, да, у Вірменії, це теж завдяки росіянам. Друга, коли я поїхав з Луганська з дому, теж завдяки їм. І сьогодні те, що відбувається в нашій країні вже повномасштабно, це теж завдяки їм. Тому руні пизда, а лютий вітер хай звучить.
Полі дує лютий вітер, ворог буде там тремтіти, ворог буде там убитий. Заходу до сходу піднімаю ніби сходи, будемо бити за свободу, брати. Жовто-синій, самий сильний, кожен тут воїн, кожен тут вільний. Панчі для качу, що я тут бачу? Орк на прицілі, ніби той качур. Очі тремтіли, тремтіло і тіло. Ра-па-па-па-па-па, побачите силу. Лютий вітер, ворог буде там тремтіти, ворог буде там убитий, і не вийде нікуди змитись. Лютий вітер, ворог буде там тремтіти, ворог буде там убитий, і не вийде нікуди змитись.
Я уявляю, як під цей трек знищують русню.
Тонуть без трону, підтони патронів, тобі так страшно, ти вже в полоні. Сльози солоні льються рікою, брати мої разом готові до бою. Перемога поряд з кожною добою, мова на вустах додому тропою. Відповіси за все, що накоїв, відповіси, ми йдемо за тобою. Полі дує лютий вітер, ворог буде там тремтіти, ворог буде там убитий, і не вийде нікуди змити. Полі дує лютий вітер, ворог буде там тремтіти, ворог буде там убитий, і не вийде нікуди змити.
Отак от бойовику нравиться просто.
Оплески RAZO! Самий нерусский країни! Нічого, нічого. Повернемо. І Красний Луч, і Луганськ, і Лисичанськ, і Сєвєродонецьк. І не буде спокою жодній кацапській тварюки, яка сунула свій писок на священні українські землі.
Слава Україні!
Героям слава!